Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток. Зветься просто дитсадок. Привіт, малята! Знайомтеся, це дівчинка Марійка та хлопчик Сашко. Вони полюбляють ходити до дитячого садочка. Наш садочок великий та гарний. В ньому багато дітей. У дитячому садочку можна гратися іграшками та з малятами, співати, танцювати, малювати, гуляти на подвір'ї. Мабуть, усім зрозуміло, що в дитсадку є все для того, щоб ви, дітки, почувалися задоволено та радісно. Які речі є тут для ваших ігор та розваг? Різні іграшки, дитячі книжечки, гойдалки, пісочниця. Кожен може взяти будь-яку іграшку, зайнятися справою, яка йому до вподоби. Чи треба ділитися іграшками в дитсадку? Так. А якщо зіпсується якась іграшка, кого це засмутить? Усіх малят, бо багато діток граються нею. Тому як треба ставитися до речей, якими ми граємося та користуємося спільно? Берегти їх, не ламати. Малята, погляньте, що це? Як ми можемо назвати одним словом? Іграшки. Скільки їх тут? Багато. А як цими іграшками гратися? Машина що робить? М'яч що робить? Лялька що робить? Гратися потрібно як? Машинка їде. Машина возить вантажі. М'ячик можна котити, підкидати. Лялю можна садити, кормити, колихати. Молодці! Так де ж, малята, найкраще всього грати? Ну, звичайно ж, у дитсадку. До побачення!